Хто такий вчитель? Вчитель – це дати свою ручку учню і забути про неї. Вчитель – це грати з ними в сучасні ігри. Вчитель – це пояснити складне простими словами. Вчитель – це підтримати будь-яку їхню ідею. Вчитель – це розмовляти на серйозні теми і жартувати з ними. Вчитель – це розбирати їх шифрований почерк. Вчитель – це слухати їхні переживання. Вчитель – це допомога в усьому та усюди. Вчитель – це підтримка, коли учню погано і коли його спіткав успіх. Вчитель – це мудрість, яку він передає та приймає від учнів. Вчитель – це робити дітей щасливими, це пояснювати одне й те саме по декілька разів і не ображатися на них. Вчитель – це відповідальність за майбутнє країни. Вчитель – це повага та розуміння до кожного. Вчитель – це показувати, що світ навколо цікавий. Вчитель – це виховувати у них особистість. Вчитель – це радість, вчитель – це винахідливість, вчитель – це захоплювати своєю ідеєю. Вчитель – це чарівник, який закохує у свій предмет. Вчитель – це вогонь, який запалює серця учнів. Вчитель – це друг, який завжди підставить своє плече.
Циферка три. Давайте зараз спочатку попробуємо писати циферку три.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом.
Подивіться уважно зараз всі на мене. Я на дошці вам показую, як писати.
Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все.
Що, Мар'яна?
За гроші не купити тільки час.
Дар'яна.
Він всіх нас методично поділив.
Орест?
Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив.
Ілля, хорошо. Боже.
Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен та як вмів, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Дорога наша Ольга Миколаївна, ми щиро вас вітаємо з Днем Вчителя. Хочемо подякувати вам за терпіння, розуміння та підтримку.
Дорога наша Ольга Миколаївна, ми щиро вітаємо вас з Днем Учителя. Ми хочемо подякувати вам за підтримку, за цікаві уроки, за те, що навчаєте нас нового і цікавого. Дякуємо вам!
Дорога наша Ольга Миколаївна, ми вас вітаємо з Днем Учителя. Хочемо вам подякувати, що ви ставите дуже гарні оцінки і терпите нас, і виконуєте всі бажання дітей.
Ольга Миколаївна, я щиро вітаю вас з Днем Вчителя. Ваша праця для нас дуже важлива, і ми щасливі, що саме ви наша вчителька.
Як хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій,
Ольга Миколаївна, я вас вітаю з Днем вчителя, щоб ви були щасливі, здорові і крепкі.
виконати задум всіх надій. І навіть
Вітаю! Бажаю миру, злагоди і щастя.
похилилась до землі, Уклін
Дорога Оля Миколаївна, я вас вітаю з Днем Вчителя. Я хочу подяку- подякувати за любов і турботу. Я хочу вам побажати мирного неба і щастя і здоров'я.
Уклін низький даруєм я.
Миколаївна, я вітаю вас з Днем вчителя, щоб е, ви ставили всім хороші оцінки, щоб у вас було мирне небо над головою, щоб ви не хворіли і щоб ви е, залишалися такою молодою назавжди. Дякую за те, що нас вчите.
Дорога наша Ольга Миколаївна, я щиро вітаю вас із Днем Вчителя. Хочу вам побажати, ви наш любимий учитель, пораднику і друже. Ви вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю, вчительську святу. Миру вам і вашій родині.
Сьогодні похилилась до
Шановна Ольга Миколаївна, вітаємо вас з Днем Вчителя. Бажаю вам щастя, здоров'я, мирного неба над головою та всього-всього найкращого. Хай ваші мрії здійснюються. Всі-всі-всі.
Дорогі і любі вчителі.
Дорога наша Ольга Миколаївна, вітаємо вас зі святом. Дякуємо за те, що ви така неймовірна і неповторна.
Дорога наша Ольга Миколаївна, ми щиро вітаємо вас з Днем Вчителя. Хочемо подякувати вам за цікаві уроки, доброту та підтримку. Бажаємо здоров'я, радості та усмішок щодня. Нехай у вас буде багато щасливих моментів та учнів.
Вже осінь завітала в
Шановна Ольга Миколаївна, вітаю вас з Днем вчителя. Дякую вам за вашу мудрість, терпіння і підтримку. Бажаю вам успішних і вдячних учнів, здоров'я та миру.
Навіть та берізка біля школи.
Дорога наша Ольга Миколаївна, ми вас вітаємо з Днем Вчителя. Щоб ви були завжди, яка ви є, щоб ви завжди була міцна, сильна. І, за, і дякуємо вам за те, те, що витримували нас, хлопців, за те, те, що вони не слухали, сварились. Але нічого, це все жарти. Дякуємо вам за все.
Високих, ніжних і крилатих.
Ольга Миколаївна та всі наші вчителі. Хочу привітати вас з Днем Вчителя та побажати вам успіху та натхнення у роботі, розумних учнів та терпіння.
До землі.
Дорога наша Ольга Миколаївна, ми щиро вітаємо вас з Днем Учителя. Хочемо подякувати вам за вашу працю, цікаві і пізнавальні уроки, незабутні екскурсії, веселі перерви. Бажаємо вам здоров'я, натхнення і терпіння. Ми вас дуже любимо.
Дорога наша Ольга Миколаївна, щиро вітаємо з Днем Вчителя і дякуємо вам за вашу доброту, підтримку та любов. І бажаємо вам міцного здоров'я і щастя.
Як ніколи вам дорогі.
Дорога наша Ольга Миколаївна, ми вас щиро вітаємо з Днем Вчителя. Дякуємо за ваше терпіння, доброту і велику працю. Бажаємо здоров'я, щастя, миру і успіху всьому.
Даруєм, як ніколи, вам дорогі і любі вчителі, вам дорогі і любі вчителі, вам дорогі і любі вчителі.